Так, ну що, друзі, всім привіт! Раді бачити вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні в нас вівторок, виходить десяте лютого, і в нас сьогодні дуже такі хороші морози. З самого ранку температура опустилася ниже двадцяти градусів, ну дубар просто бешений. Попоралися по господарству, ще не прибирали, і нам зараз потрібно, друзі, йти робити певну таку роботу. Будемо пиляти дрова, як вже побачили бензопилу. Ну, дрова будемо пиляти не ті, які заготовили на господарство, а нам потрібно прибрати дуже таку проблемну деревину в нас на території подвір'я. Хто дивиться наш YouTube канал, знає, що в нас є певні такі приміщення, де ми тримаємо поросяток, і в нас там знаходиться абрикоса дуже в аварійному стані. Нещодавно у нас був певний такий сильний вітер, і вийшов поратися по господарству, не зрозумів, що воно за рип, за шкрегіт, дивлюся, а воно в нас, виходить, рипить деревина. Дуже ходить прямо, ну повністю, коротше, вона згнила по корньові, і нам потрібно її прибрати, бо вона може упасти на два наші приміщення, побити кришу, наробити певного такого лиха. Зараз підемо, покажу всю нашу обстановку і будемо з-, разом з вами працювати. Кому, друзі, подобаються наші відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Гарного вам перегляду. Так, і що ж, друзі, в нас сьогодні по роботі виходить? Це в нас тут знаходяться господарські споруди, і в нас тут росте така абрикоса. Дана деревинка вже буквально років чотири точно що нічого не родить, просто зеленіє, немає ніяких приплодів, і виходить у нас, друзі, що вона повністю вже трухлява. Нещодавно був вітер дуже такий сильний, чую репить, боюся, що наробить нам біди. Потрібно її сьогодні буде прибрати, так як морозна погода, комфортно так буде нам працювати. І певна в нас проблема на рахунок того, що повністю вона розрослася і на одне приміщення, і на наш сарайчик. Чую, там наші свинки кричать, кинулися в охоту за одну-три штучки, будемо скоро їх розподіляти. Так, друзі, сьогодні господарство господарством, але оцю роботу потрібно зробити, щоб не наробило нам біди. Поб'є нам шифер, це буде певний такий потім нам клопіт. Звичайно, деревинка дуже така проблемна, постараюся на неї вилізти, щоб попиляти верхні гілочки. Якщо побачу, що воно не піде діло, будемо працювати із драбини. Де достанемо, головне нічого не побити. Розпиляємо, переколимо на дрова, я думаю, ви всю роботу самі побачите.
Так, зупинився на такий невеличкий перекурчик, так як роботи вже зробили багатенько. Розпиляли половину дерева і маємо таку картину. Більш-менш гілки ще були живенькі, нормальні такі, а вже, виходить, як освободили нашу кришу, слава Богу, нічого не побили. Перейшли ми вже на наш курничок, тут також розпиляли, відпиляли гілку, яка лежала на шиферу, ми її просто стягнемо і будемо далі розпилювати. Так як я і говорив, повністю згнила середина нашої деревини, ото воно на рахунок того і був рип, як був вітер. Ось я його повністю все рукою хилитаю. Дало таку колотину до самого низу, чим нижче, то буде воно гниліше. Ну нічого страшного, прибираємо зараз цю деревинку, розпилюємо на такі невеличкі кольця. З весни будемо обов'язково садити деякі деревця, вже знаю, що садити, але це буде все навесні. Звичайно, дуже великий такий у нас мінус на рахунок того, що дров не так і багато, а мусору територію прийдеться довгенько прибирати. Також у нас тут є така куча гілочок. Ну, щось ми переберемо, пустимо на циркулярочку, а те, я думаю, десь приберемо та й все. Так що робота ще на сьогодні не закінчується, потрібно ще багатенько попрацювати. Зараз бистренько допилюємо цю всю деревинку і приступаємо, перебиваємо ті всі дровця.
Так, ну що ж, друзі, получається, перепиляли нашу абрикосу, получилася така кучка дров. Звичайно, бардак дуже великий, але мені на допомогу вийшов наш помічник. Трошки на подвір'ї потепліло, вивели на подвір'я прогулятися нашого синочка, і дитина просто без діла стояти не буде, вирішила нам допомогти. Звичайно, ніхто його нічого не змушує. Ну, ввечері обов'язково скаже, папа там вкусняшку, ну це ми йому організуємо. І ми також, друзі, в дитинстві виховувалися при роботі, при батьках, що робили батьки, та й робили ми, як могли. І це був дуже великий плюс по виховуванню саме нас на рахунок того, що ми з самого дитинства привчені до праці. Також стараємося, щоб наша дитина теж розуміла всю цю роботу. Ми його не змушуємо, але він завжди сам нам допомагає. Так що вдвох буде зараз працювати веселіше. Так, і вийшла у нас така кучка дров. Звичайно, зараз все ми його переколимо і будемо тут прибирати. У мене он уже помощник схватив граблі, сам відкрив зерносклад наш і буде йти зараз прибирати. Переколюємо, подивимося, що в нас, друзі, взагалі вийде із даної кучки дров, і будемо йти до нашого господарства. Так як у нас тут також дуже весела картина, ще ввечері не прибирали, наші оці три дівки загуляли. Звичайно, потрібно їх розподілити по станочках, ну це, думаю, найближчим часом ми всю цю роботу зробимо, розподілимо кожну по станочку і будемо в подальшому їх покривати. Але зараз це ми робити не будемо, ввечері приберемо. Зараз наша робота допрацювати вже із нашими дровами. Немає в нас приміщення зараз поки його розподілити. Думаю, на наступний раз, як кинуться в охоту, ми всіх оцих покриємо. Дуже великий плюс, що вони усі кинулися, можна сказати, в один час. Розподілимо найближчим часом наших свинок по станочках, щоб кожна була окремо.
Так, ну що ж, друзі, получається, доробили ту роботу, яку сьогодні запланували. Получилася в нас така кучка дров, точніше по мішках це в нас получилось дев'ять мішків. Звичайно, три мішка, воно більш таке трухляве, гниле, ми забрали вже будинку і протоплюємо. А це зараз ховаємо в наш дровничок, і хай воно лежить до найкращих часів. Ну, якщо мені так по моїх затратах рахувати на протопку будинку, і тут десь днів на три. У нас будинок не особо такий великий, непогана в нас парова система, і все в нас непогано воно гріє. Це ховаємо, можливо, десь щось придумаємо, можливо, попробуємо покоптити на даній деревині. Якщо ви коптили на такій деревині, напишіть мені обов'язково, чи взагалі це має якийсь певний такий результат, чи ні. Також понаводили невеличкий такий порядочок, поприбирали те, де більше воно все було, тирсу не замітали, хай воно розтає. І будемо тут повністю наводити марафет. Потрібно нам також підлити фундамент нашого курничка і заодно будемо тут робити загорду для нашої птиці. І, звичайно, один гвіздочок побачили, можливо, десь якісь ще гвіздки понабивані, бо це дерево простояло п'ятдесят років, це мінімум, можливо, навіть і більше. Оці гілочки, думаю, сьогодні трошки ще попрацюємо на циркулярку, воно то і не особо таке хороше, ну, попиляємо повністю те, що, друзі, по часу і будемо його витягувати, виносити кудись, то краще його перепустити через циркулярку, десь якусь корзиночку і будемо протаплювати в будиночку. Так що на четверту годину в нас передають, що включать на годинку світло. Трошки попрацюємо, думаю, за декілька разів ми тут все оце переробимо. І, звичайно, якщо б ця деревина ще простояла буквально, можливо, б тижник, хороший вітер, вона просто впала б нам на кришу наших приміщень. Також дуже велика проблема була, що деревина хоч і зеленіла, листя на ній було, воно все опадало, дощі йшли, і на криші в нас місцями появився мох. Трошки вже так кришу воно потріпало, то потрібно, друзі, також його займатися переробкою наших криш. Думаю, що цей рік повинні ми цією справою зайнятися, чимось будемо його все перекривати. Ну, коротше, роботи дуже в нас багато. Те, що, друзі, я хотів, в даному відео показав, найближчим часом також будемо вже розподіляти наших свинок, бо кинулися в охоту. Будемо їх, ну, будемо робити станочки, будемо розподіляти. Постараюся все наглядним образом в наступних відео все показати. Друзі, кому подобаються наші відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.